Христос воскрес ще раз. Всім вам, дорогі браті і сестри. Де четвертий тиждень по, зелен, по третій тиждень по Пасці, і завтра в понеділок припадає пам'ять священномученика Симеона. Вівторок, перше травня, праведного Іоанна Мученика преподобного Григорія Митрополіта, в середу преподобного Іоанна Великопещерника, в четвер преподобного Федора Трихіна і преподобного Олександра, п'ятий священномученика Януарія єпіскопа. Субота преподобного Феодора Сітіота і четверта неділя, неділя православного великомученика Георгія Побідоносця. Як бачите, так неждано приблизився травень місяць. Травень, в якому ми молимося до Матері Божої. Значить, сьогодні в шостій годині вечірня, на протязі тижня богослужіння по розпорядку, не розходіться, діти будуть виступати перед вами ваші. В середу і п'ятницю, і в суботу в шостій годині маївка. Чому саме так? Тому що ви розбігаєтеся всі по городах, по пасенках, по селах, чотири дні вихідних, чи скільки. Звичайно, що кожен старається що то е, повеснувати, щоб мати надію на те, що восени можна буде прийти і взяти запас якийсь на зиму. Ну і в неділю дві літургії. Це по розпорядку. Друзі мої, зараз будуть виступати перед вами діти, ваші діти і ваші внуки. А я здоровлю вас всіх ще раз і ще раз, жінок мироносиць. Бажаю вам Божого благословіння, благословіння на вас, на ваших дітей, а вам многое і благое літа. Ну, всі чоловіки.
Була приємна новина і приємна радісне таке многоліття, але діло в тім, що сорок, шістдесят п'ять років тому назад в цей день почалася операція «Вісла» на теренах Польщі, яка змусила остатки українців покинути їхню історичну батьківщину. Зрозумійте, мої друзі, ми сьогодні розділені по конфесійно і ніяк не можемо зрозуміти одної істини, що ні Папа Римський, ні Патріарх Московський, ви, ви, ми йому не потрібні, а потрібний наш кошельок. Зрозумійте це раз на все. Сфери впливу, підтримка їхня. А коли приходиться час, коли треба заступитися за цей нарід, ніхто із них не заступається. Чому саме за тих українців, греко-католиків, які молилися за Папу Римського, Папа Римський не звернувся до польського е, е, уряду і не сказав: перестаньте, це геноцид. Це прямий геноцид? Ні. Папа Римський вдав вигляд, що там нічого не стається. А сталася дуже велика трагедія. Уявіть собі, що кожен із вас сьогодні, до вас прийшли солдати і сказали: забирай те, що ти можеш взяти в руки, і залишай свою домівку. Це не квартира. І як, моя, як розповідала е, переселенка з Польщі, з сусіднього села. Сусіднє село було польське до сорок п'ятого, поляків вивезли з усім, з маєтками, з усім. Лишилася лише хата, і то їм сплатили. А переселенців переселили, переселили в сорок шостому сорок сьомих роках. І вона каже, от говорили по-різному, будуть переселяти, будуть виселяти, вже було сорок сьомий рік вже. Думали, що вже все вспокоїлося. Нарешті в один день солдати оточили село, і ми, мама встигла спекти хліб. Зрозумій, встигла спекти хліб до вечора, щоб вашої ноги не було в селі. Говорять, що всіх переселяли на захід. Я не знаю, чому саме вони опинилися на сході. Коли ми, каже, перенаходили Сян, польська партизанка почала по нас стріляти. Мені мама дала, я була дівчинкою, років дванадцять, дала мені вузлик, горшок квасного молока і хліб. І я тримала цю, цей вузлик в руках і на шнурку корову. Коли ми переходили Сян, почали стріляти, я не пам'ятаю, як я впустила той хліб і той, те квасне молоко. Якби не та корова, каже, ми були би виздихали з голоду.
Ви розумієте? Сьогодні ми так дивимося на ці події, як щось таке минуле і непотрібне. Але що воно болюче, вона не заживаюча рана, яку так треба лічити, але лічити двом народам, польському і українському. І сьогодні ті, хто лишився в живих, там, хто творив цю історію, повинні покаятися. І в першу чергу римський престіл, як папі, в лиці папи, який повинен сказати так, ми не відстояли права тих, кому весь час говоримо, що має право жити кожна людина і кожна, е, кожне ісповідування на, на цій землі. А ми не відстояли. Чому саме? Тому що політичні амбіції були більшими, чим судьби або долі людей. І так же сьогодні і нині з нашою Україною роблять. Одні називають, що це їхня канонічна територія, другі кажуть, що це їхня канонічна територія. А де наша? Скажіть мені, будь ласка, де я, українець, маю жити нині? Покажіть мені те місце. Чому саме я повинен бути весь час пригнічений? Чому сьогодні той представник влади каже, що не буде тої церкви там, бо це православна церква? Так вона не московська, вона не Київ, не грецька, вона українська. Чому він молиться нині папі римському і далі підтримує ту ж саму лінію, не розуміючи, що не підтримуючи лінію своєї держави, своєї нації, свого народу, він губить його. І той народ його вибрав, і він ніби представник, представник цього народу. Ні, він не представник народу, він губитель його. Його треба гонити з того місця. Найперше зрозуміє і покається в тому. Це не тільки думайте, що там в верхах. Тут на місце більше є тих прислужників. Недаром казали до радянських часів, в Москві нігті обрізають, а на периферії що? Руки відрубують. От чому вся справа. Тому це для нас не тільки подія, а це нас, для нас всіх незагоююча рана. Її треба гоїти, я повторюсь, гоїти, але гоїти всім, а не просто лише тільки пам'ятати тим і гоїти тим, хто її переніс і на тілі якого вона знаходиться. Поїдьте на Перемишлянщину, поїдьте на Ярославщину, подивіться, як стоптана історія тих, того народу, етнічного народу, який там жив. Вони не були туди переселенцями, вони не були релігійниками-переселенцями, ні. Ні колоністами вони не були. Вони споконвіку жили на своїй землі.
Тому я би хотів, щоб ми всі помолилися молитвою «Отче наш» за тих, хто не дожив, хто загинув в тих страшних часах, і тих, хто живе тут серед нас, хто переніс цю трагедію, щоб ця більша трагедія не повторилася в історії нашого народу. А це все залежить від нас, від нашого вміння, від нашої свідомості і від нашої освіченості. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці Діві, всі разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід утроби Твоєї, бо спаса родилася душ наших. Господи Боже, зглянься над нами і благослови всіх нас, тим, хто відійшов до вічності, даруй життя вічності, а тим, хто живе на цій землі, своє небесне благословіння, посилаючи серед для нас мир, злагоду і просвітлення. Дякую вам всім. Христос Воскрес!
Шановні жінки-парафіяни, дозвольте вас привітати сьогодні з нагоди свята вшанування жінок-мироносиць. Вся любов, все почитання, вся повага, вся честь, якою користуються сьогодні наші жінки, це ті промінчики, які йдуть від сонця, яким є для нас Пресвята Богородиця, Пречиста Діва Марія. Пречиста Діва Марія ушляхетнила жіноцтво, піднесла його, освятила. І завдяки Мар... Пречистій Діві Марії кожна жінка має в собі щось марійського, щось із високості і святості. І ось буквально за кілька, за невеликий час починається місяць травень, місяць, коли все буяє, цвіте, найкрасивіший місяць року, місяць почитання Святої, Пресвятої Богородиці. Отож прийміть сьогодні, у цей прекрасний весняний день, вітання. Вітання від ваших діточок, від ваших внуків, від наймолодших наших парафіян.
До молитви щиро руки зложу, буду просити Бога Матір Божу. Молю тебе, мати, щирими словами, змилуйся над нами.
Дай нам, Божа Мати, поможи нам вчитися, чесно працювати, щоб була потіха для рідної мами. Змилуйся над нами.
Змилуйся над нами.
Від болота, одягни не пути, підійми з землі, а нижчі забути, щоб тебе славити гордими устами. Змилуйся над нами.
Змилуйся над нами.
Дай нам оминути всяку злуку і году, дай рости на щастя рідному народу, дай рости на користь рідному народу, Україні мамі.
Змилуйся над нами.
Марія Діва, Мати, всіх радуй, прости, помилуй, всіх збережи. Прийми хоч нашої любові і небес, молитви.
Пісня «Сяє зіронька чудова». Сяє зіронька чудова, найясніша серед зір, діва чиста й прехороша, королева синіх гір. Діва чиста й прехороша, королева синіх гір. Місяць під її ногами, сонце діву зодягло, зір дванадцять преяскравий увінчали її чоло, зір дванадцять преяскравий увінчали її чоло. Це Марія, наша мати, мати Господа Христа, повна ласки й благодаті, із небес до нас зійшла, повна ласки й благодаті, із небес до нас зійшла. Божій матінці пошана, щира ласка і любов, що вона нас всіх з'єднала під Христову корову, що вона нас всіх з'єднала Під Христову корогод.
Три, три люблячі серця, як три ясні зорі, світять нам і гріють в щасті і у горі. Три кохані друзі, три кохані мати, руки простягають над діточками.
Перша з них рідна наша ненька. Ми її кохаємо зі всього серденька. Будемо старатись, будемо працювати, щоб із нас потіху мала люба мати.
Друга наша мати, люба батьківщина, рідна хоч далека, славна Україна. Їй присягу вірну всі складають діти, вчитися для неї і для неї жити.
Третя наша мати, Пресвята Марія, матінка Ісуса, всіх людей надія. Під святим покровом, Пресвятої Діви, будем діти жити вільні і щасливі.
Мамі Україні, дружинам Боже, миру бути мужню, лихо все негоже. Любі нашій мамі, радості втіхи. Разом з діточками
А Марію Діву з Василем, Семи Владико, через нас прийшли радість ти велику, і життям всім нашим, вчинками, словами, дай здобути ласку Пресвятої Мами.
Так, зараз наші дівчатка виконують пісню «Через поле України».
Через поле України йшла Божа мати, там пшеничні колосочки стали її витати. Похилились, поклонились, вітерець веліє, і всі разом прошептали: радуйся, Маріє, радуйся, Маріє, радуйся, Маріє, і всі разом прошептали: радуйся, Маріє, через поле України йшла Божа Жайворонки, Божі пташки стали її витати, похилились усі вгору, вітерець веліє, і всі разом щебетали, радуйся, Маріє, радуйся, Маріє, радуйся, Маріє, і всі разом щебетали, радуйся, Маріє, честь села України йшла Божа Мати, там в церковці Божі люди стали її витати, похилились, помолились, вітерець веліє, і всі разом заспівали, радуйся, Маріє, радуйся, Маріє, радуйся, Маріє, і всі разом заспівали, радуйся, Маріє.
Шановні жінки-парафіяни, вітаємо щиро вас нині у церкві Христовій, у вашій родині. Бажаємо щиро здоров'я міцного, наснаги та сил і ласки від Бога. У кожній справі успіху, завжди і всюди успіху, і добробут в родині нехай процвіта, від людей розуміння, від долі добра, сповнення бажань та мрій, удачі, радості, надій. Ми вам даруємо сердечні слова, а Бог хай дарує многі і благі літа.